З Евангелія від Луки. Ісусові батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи, і коли виповнилося йому 12 років, вони зазвичай піднялись на свято в Єрусалим, як виповнились дні свята, коли вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі, та не знали того його батьки. Думаючи, що він десь у громаді, вони пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими, і не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима, шукаючи його. І сталося, що через три дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися його кмітливості та відповідям. Побачивши його, вони були приголомшені, і мати його сказала йому: Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, охоплені болем, шукали тебе. А він сказав до них, чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути у справах мого Отця? Та вони не зрозуміли того слова, яке він їм сказав, і спустився він з ними і прибув у Назареті. І був їм слухняним.